Усім привіт, агенти! І сьогодні у нас мова піде про нову начебто мету Backfire, пістолет-кулемет екзотичний. Доволі старий цей екзот, але зараз він став популярним. Хоча насправді нічого такого з ним цікавого не відбулося. Отже, що ж це за зброя така? Екзотичний пістолет-кулемет, який доволі давно існує в грі. Основа його є 6MPX, якщо ви подивитесь, то така сама швидкострільність в нього. І також базова шкода в них однакова 51 тисяча. Він має унікальний талант Payment in Kind. Коли ми наносимо шкоду по ворогам, ми накопичуємо стаки. Всього їх можна отримати 100 стаків. Кожен стак дає нам 2% критичної шкоди. Тобто в кінці кінців можна отримати аж цілих 200% шкоди критичної. Це дуже багато. Але, звісно, є і мінус. Кожна перезарядка накладає на нас кровотечу тривалістю 10 секунд, яка наносить шкоду нашій броні 0,5% за кожен стак. Тобто при повних стаках воно повинно нанести нам 50% шкоди по броні. Але так як це звичайний негативний ефект, а не якийсь окремий дебаф від цієї зброї, можна захиститись від цієї кровотечі. І з цим нам може допомогти глобальний модифікатор цього сезону. Якраз із-за нього і почалась вся ця істерія з використанням бекфайра в білдах, які в принципі нічим не відрізняються від того, що було раніше. І ніколи цей пістолет-кулемет метою не був. Отже, у нас є пасивний модифікатор Safety First, який дає нам захист від факторів ризику від усіх 7,5% за кожний рівень стаміни, тобто синій рівень модифікатору Хардкор. Тож максимально ми можемо отримати 37,5% захисту від факторів ризику, якщо наберемо п'ятий рівень стаміни. А якщо ми активуємо активний модифікатор, то всі наші пасивні модифікатори подвоюються. Ось, наприклад, Assault Link, який дає нам шкоду від зброї за кожну нечервону основну характеристику, тобто за броню або за батарейку. І якщо у нас буде повністю броньований білд, то можна отримати додаткових 30% шкоди від зброї на 25 секунд. І потім відкат 60 секунд, і можна знов його використовувати. Ну і також можна підняти собі критичну шкоду, використовуючи пасивний модифікатор Loaded Up, який чверть нашого критичного шансу переводить в критичну шкоду, коли в нас п'ятий рівень Firearms, тобто червоної характеристики хардкора. Третій модифікатор по бажанню, але можна використовувати Extra Padding, пасивний модифікатор, який дає нам за кожну синю характеристику 5% захисту від еліти, знов таки на п'ятому рівні синього модифікатору Hardcore Stamina. Чому я так і кажу за цей глобальний модифікатор Hardcore? Бо саме в цьому сезоні з ним легше грати з цим бекфайром, а сезон закінчиться і скоріш за все про нього всі знов забудуть. Варіантів зібрати білд під цей пістолет-кулемет не один, і можна використовувати різні підходи.
За основу добре взяти сет або Лють Мисливця Hunter's Fury, або Страйкер Бойовик. Бронежилети та рюкзаки можна використовувати різні і поєднувати різні таланти. Звісно, головна в нас ціль – це захист від факторів ризику. Ось, наприклад, в цьому варіанті я використовую дві чешки – бронежилет та рюкзак. І вже від цього поєднання отримую 20% захисту від факторів ризику. Про сам сет багато нема що розповідати, ви, мабуть, всі його знаєте. Він дає нам шкоду від пістолета кулемета, дуже гарний відхил і по броні, і по здоров'ю за вбивство. Але працює він зблизька, тому треба мати на увазі, що ви будете бігати серед ворогів. Бо в радіусі 15 метрів на ворогів накладається мітка, яка збільшує по ним шкоду на 20%. І це ще ампліфікатор. І також, вбиваючи ворогів, ми накладаємо на найближчих біля них 5 метрів дезорієнтацію, що теж дуже гарно. А також можемо собі ще збільшити шкоду від зброї на 25%. По 5% за кожного ворога і так 5 разів. Але триває він всього 10 секунд, цей бонус. І також на одну частину цього сету я знайшов кабуру, де в мене є захист від факторів ризику, це ще додаткових 10%. І на всіх частинах сету я замінив шкоду від зброї на броню, щоб отримати базовий рівень стаміни модифікатора Хардкор на третьому рівні. Тож ми маємо 30% захисту від факторів ризику тільки зі спорядження, 10 нас іде з годинника, тобто базово вже буде 40. І сам глобальний модифікатор за рахунок пасивного модифікатору додасть нам ще 22,5, тобто 62,5 ми вже будемо мати сходу. По шансу крита в такому білді буде все дуже непогано. Це з модифікатором ми виходимо за 60, але тут і так буде більше, ніж треба. Бо сам пістолет-кулемет має 21%. І також його модулі дають нам теж гарні параметри: 15 і шансу, і критичної шкоди. Тобто 36 тільки від зброї, плюс 10 від годинника. 46 буде вже в базі. Ну і сам Backfire зараз теж якось цікаво працює. Щоб отримати нам кровотечу, треба і отримати стак. Тобто, якщо ми просто постріляли, робимо перезарядку, кровотеча не накладається. Якщо ми стріляємо в ціль, у нас набираються стаки, відповідно тоді ми отримуємо кровотечу на себе. Вона зовсім незначна в такому білді, бо в нас є захист від факторів ризику, хоч і не повний. А от коли в нас повні стаки, то ситуація трохи інша. От зараз в мене ще нема 100 стаків, я отримав при перезарядці кровотечу. Продовжую набирати. Не набрав 100, перезарядився і нема кровотечі. Тепер набрав 100. Продовжую стріляти, перезаряджаюсь. І чогось є кровотеча. Тепер продовжую стріляти далі, перезаряджаюсь спокійно, коли в мене 100 стаків, і кровотечі нема. До речі, ось вам трошки геймплею, як можна мобів в люті мисливця тримати на дверях. І ці стаки тримаються всього 10 секунд. От в цьому проблема якраз цього пістолета-кулемета. Бо якщо у вас закінчуються моби між кімнатами, і за 10 секунд ви не знайшли нового, щоб підтримати ці стаки, то вам треба їх набирати знову.
Якщо чесно, я не розумію, чого він такий зараз став популярний, і всі роблять відео по цьому пістолету-кулемету. Ну, хоча я теж роблю, але я не буду казати, що це щось дуже-дуже круте. Мене особисто якраз і дратує те, що шкода постійно плаває туди-сюди. В кращому випадку ви настакаєте на початку кімнати ці 100 стаків і будете їх підтримувати до кінця, поки всіх мобів не перестріляєте. І так у вас буде доволі гарна шкода. І більш-менш ефективно цей білд виключно за рахунок модифікатора Хардкор. Ну ось я нарешті вже набираю 100 стаків, і це майже кінець цієї кімнати. Ще трошки мобів, і стаки можуть закінчитися. Але добре, що в цій кімнаті вони доволі активно йдуть, і потім наступна, і я можу доволі швидко знайти нову ціль і продовжувати підтримувати таку велику шкоду. Ну а тут я точно вже їх втрачу, поки буду двері відчиняти. Тож така собі механіка, як на мене.
Door status update unlocked.
Якщо ви хочете зробити повністю захист від факторів ризику, ви можете або на всіх речах збирати тут стандартну характеристику, або просто ставити ще 3 модуля на захист саме від кровотечі. Тоді ми отримаємо 92,5 захисту від кровотечі саме, а для повної невразливості треба 93,5. Тож, піднявши рівень стаміни, або якщо у вас буде повністю броньований білд, на вас ця кровотеча взагалі не буде накладатися. Ось вам ще один варіант на сеті Striker бойовик. Ми отримуємо 15% ергономічності, 15% пришвидшення вогню і дуже простий талант. Стріляємо, набиваємо стаки, кожен стак дає нам 0,65% шкоди від зброї. Тобто 65% ще й ампліфікатора ми можемо отримати, поки настакуємо той самий Backfire. Знов таки, тільки одну частину я знайшов захистом від факторів ризику, мені цього достатньо. Замість поєднання двох чешок використовуємо бренд Yelgear, який сам по собі дає нам 10% захисту від факторів ризику, і також в мене тут одна характеристика – захист від факторів ризику. Але цей сет прив'язаний до темної зони, тому доволі складно буде знайти його саме в такій конфігурації. Також тут я використовую Мементо. Для соло це прям ідеальна штука, але в паті не завжди гарно працює, бо треба саме вам вбивати ворогів, щоб назбирати цей талант. У нас тут є два бафи від таланту Kill Confirm, один довгостроковий. Якщо ми повбиваємо 30 ворогів, позбираємо з них оці підтвердження вбивства, то у нас буде 30% шкоди від зброї, 3% відновлення броні і ще 30% ефективності, які нас тут не дуже цікавлять. І все це буде діяти 5 хвилин. А також кожен раз вбиваючи ворогів, ми будемо отримати короткострокові бонуси, шкоду від зброї, бонусну синю броню і теж ефективність навичок. Замість бронежилета Ялгір можна використовувати бронежилет від сета Striker, який збільшує стаки зі 100 до 200, що дасть нам 130% шкоди від зброї. Але їх треба ще настакати. Тож тоді треба обов'язково використовувати дробовик АЦС і підходити зблизька. А в цьому білді якраз перша проблема – це настакати, щоб отримати гарну шкоду і швидко вбивати ворогів.
Бо скільки б у вас не було броні, якщо ви повільно вбиваєте ворогів, то вони таки вас б'ють. Тоді одну частину Ялгіра можна взяти будь-куди, головне знайти її хоча б з однією з цих двох корисних характеристик. Або критична шкода, або захист від факторів ризику, бо шансу нам багато не треба. А ось вам ще один варіант поєднання. Не скажу, що він дуже ефективний, але доволі цікавий. Ми втрачаємо моменто, але ставимо сюди Матадор, знов таки теж проблемна доволі річ, бо це ТЗ ексклюзив. Але при наближенні до ворогів ми отримуємо бонусну синю броню, яка зараз з модифікатором Хардкор доволі цікаво працює. Коли ви отримуєте шкоду в себе або в щит, ви накопичуєте цю синю броню, і навіть якщо вам її збивають, якщо ви її знов якимось чином отримуєте, піднявши підтвердження вбивства від момента або активуючи адреналін раш від Матадора, вам не тільки додаткова синя броня від цих двох речей дається, а також повертається, але не завжди вся синя додаткова броня від модифікатора Хардкор. І якщо ми маємо доволі часто цю синю додаткову броню, можна використовувати талант Intimidated, який досі має неправильний опис свого таланту. Насправді він настакується не за 9 секунд по одному в секунду стаку, а за 3 десь секунди. І також цей талант Ампліфікатор, який доволі гарно поєднується зі страйкером, бо вони окремо перемножаються. Що порівняно з тотальним знищенням Obliterate дасть нам доволі цікаві відсотки, здається 42, якщо я правильно порахував. Але знов таки ми обмежені відстанню 10 метрів, щоб накладати додаткову броню від Матадора і активувати цей талант. Потестував я трохи легендарку District Union, проходив перших декілька кімнат в різних варіантах білда. Звісно, що моменти я використовував і страйкер, і пробував 200 стаків або якісь з бронежилетів Ялгіра. Ну і так цей білд працює і доволі начебто і непогано. Але, якщо чесно, мене дуже дратувало постійне настакування бекфаєра, тому я закинув всю цю історію, взяв стару перевірену Ельму, зробив варіацію страйкера з Мементо, три частини страйкера були з броньою, одна чешка на 200 стаків, і просто пройшов District Union до самого кінця. Тож дивіться, поки в цьому сезоні у нас саме такий глобальний модифікатор, можна поекспериментувати і трошки пофанитись в такому білді. Бо, звісно, все залежить від того, з якою групою ви йдете і на яку активність. Бо якщо ви один в групі, в такому танковому і в той же час дамажному білді, а інші новачки десь ховаються по кутках, то ви будете на висоті. Але якщо поряд з вами буде лікар і 2 ДД в тих самих 100-стакових страйкерах, то скоріш за все ви і настакатись нормально не зможете, бо все буде навколо вас просто вмирати дуже швидко. Ну і звісно, у вас буде особлива проблема з настакуванням рюкзака Мементо. Тож все дуже сильно залежить від обставин, коли і як можна використовувати цей білд насправді ефективно.
Бо Backfire дійсно непогана штука, але й має такий значний мінус, коли вам необхідно збирати захист від факторів ризику. Ну та й що я вам можу сказати, експериментуйте, пробуйте, ця гра якраз про збирання білдів. Але як би розробники нам не додавали багато різних речей, вже довгий час доволі сильно нічого і не змінюється. Мені здається, що з часів додавання сета Heartbreaker, а також зміни сета Striker, все інше тільки маленькі косметичні зміни. Хоча все ж таки якесь різноманіття у гру вони вносять. Тому пробуйте, збирайте, пишіть в коментарях, який саме варіант більше всього вам подобається і де і як ви хочете його використовувати. Бо я особисто розглядаю це більше як щось для соло гри. Також заходьте у нас в Discord, ну і звісно ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!